Заслужений металург України Валерій Косарєв гортає сторінки старих газет, статті про його трудовий шлях. Ветеран «Запоріжсталі» тридцять років присвятив роботі на комбінаті.
пятьдесят лет мне исполнилось. И здесь краткая биография, работа. И родители работали на заводе.
Валерій Опанасович святкує сімдесятип'ятиріччя, радо приймає гостей, колег з комбінату «Запоріжсталь».
Примите поздравления от меня, от директора, от всего коллектива комбината «Запорожсталь», Мартеновского цеха.
Спасибо большое. Спасибо.
Великолепный мастер своего дела. Побеждай и дальше, как это ты делал в разливке.
Да, да.
От всего Совета ветеранов вам крепкого, вашей семье здоровья, а всем нам мирного неба над головой.
Спасибо.
Працівник сталеплавильного цеху Валерій Косарєв свій трудовий шлях починав з підручного розливника.
Через время старшим разливщиком, потом э, стал в состоянии подменять мастеров, работал и мастером больше десяти лет. Так жизнь в этом прошла. Там плохих людей нет.
Свій досвід та знання пан Валерій передавав молодим співробітникам, виховав не одне покоління металургів.
И мастеров даже, говорили, обучай иди.
Ветеран часто згадує роботу на «Запоріжсталі», тримає зв'язок зі своїми колегами. Каже, бути металургом почесно та відповідально.
Типа гордости, что сопряжен к металлу, к выпуску.
Ветеран каже, запоріжсталівці завжди незламні, працьовиті та надійні. Валерій Опанасович впевнений, попри складні часи Україна вистоїть, і металурги у цьому допоможуть.
На этом держалась всегда страна. Металл, он везде нужен, он будет нужен и в строительстве домов, и в станкостроении. Ну, везде, куда ни кинься, везде металл нужен.